Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити з вами про обрання конкурсною комісією на голову БЕБ Олександра Цивінського та непризначення Кабінетом міністрів його на цю посаду. Що це означає, чому це так відбувається? Вважаю це досить важливою темою, тим більше я був дотичний до одного з перших законопроєктів про фінансову поліцію в 2015 році. На жаль, тоді його реалізацію цього законопроекту заблокував Порошенко руками Ніни Южаніної, хоча спочатку нібито підтримали цю концепцію. Єдине, що вдалося, то не дати Порошенку просунути свій законопроект. Після цього вже був народжений інший законопроект. Але давайте по порядку. Ну, перш за все, чим займається БЕБ і чим мав би займатися БЕБ. Хоча і заявляється, що БЕБ – це аналітичний орган, але якщо подивитися закон, він має право проводити оперативно-розшукову діяльність, також проводити слідство, і у нього є конкретна підслідність. Зазвичай це економічні злочини, але, на жаль, не всі економічні злочини по ухиленню від сплати податків, інші економічні злочини направлені проти бізнес-активності, що межує з законом. Тому цей орган завжди розглядався. Ну, до цього це була податкова міліція, каральний орган, орган такий наглядовий орган за бізнесом, щоб він не ходив туди, куди влада вважає непотрібним. В нашому законопроекті ми пропонували, що основним завданням такого правоохоронного органу буде об'єднання всіх економічних злочинів і, перш за все, економічних злочинів, що ведуть до розкрадання коштів, державних коштів, публічних коштів, тому що коли кошти потрапляють в державний бюджет, багато коштів розкрадається. І ми зараз це бачимо, тим більше, що під час війни перерозподіл коштів відбувається більше 60% валового національного продукту відбувається перерозподілом через державний бюджет. В розвинених країнах відбувається перерозподіл до 30%, да? У нас понад 60%. І те, як відбувається, ну, фактично мародерство під час війни розкрадання державних коштів, це є мародерством. От Юля в народному аудиті постійно, кожен день демонструє, як через державний бюджет закуповується різний непотріб бізнесом. І, звичайно, в цих схемах головну роль грають чиновники, які влаштовують от такі закупівлі. І тому цей орган має слугувати таким запобіжником через компанії, перерозподіляти кошти в власний карман, ну, звичайно, з участю державних чиновників. І, звичайно, якщо це загроза участі посадовців у схемах з використанням певних компаній, то і контролювати воно має і чиновників, і бізнес, який цим займається. Тому була і пропозиція об'єднати всі економічні злочини, тому що у нас зараз досі займається СБУ через фінансування тероризму, порушують кримінальні справи у відношенні бізнесу і, ну, фактично кошмарять бізнес. Також займається Нацполіція через свою підслідність, яка залишилася в Національній поліції по економічним злочинам. Президент періодично об'являє, що все, зась, більше кошмарити бізнес не будуть, створюються там при президенті якісь ради, тройки. Ну, звичайно, це все слова, а на ділі ми бачимо, що влада бажає контролювати всі правоохоронні органи. Друге питання, яке з цим полягається, тобто, якщо такий орган має контролювати, перш за все, розтрачання бюджетних коштів, то і формувати він має через інтересантів, тобто через громадські активність, через громадські спілки, через бізнес-асоціації, у нас є бізнес-омбудсмен, через адвокатські асоціації, і в нашій пропозиції, в нашому законопроекту саме ці люди мали приймати участь в конкурсних відборах і очолювати конкурси. І, звичайно, брати відповідальність за обрання того чи іншого кандидата. Після приходу Зеленського Захід через свої бізнес-асоціації і громадські асоціації натиснув, щоб в конкурсах з'явилися представники міжнародних інтересантів. На жаль, незважаючи на статтю 5 Конституції України, де основним джерелом влади є український народ, не представлені в жодному конкурсі зараз і НАБУ, і інших конкурсах або держава, або західні партнери. Тобто вони вибороли право впливати на прийняття рішення. Українці досі не мають своїх важелів впливу не безпосередньо впливати на прийняття рішення і управління державою, не через своїх представників. Таких представників в конкурсних комісіях наразі немає. Не в НАБУ, не в ДБР, не в БЕБ. І я вважаю, що це сором, коли українці не представлені в органах управління, не впливають, не контролюють, немає представництва не в конкурсних комісіях, не в громрадах, не в дисциплінарних комісіях. Вони не можуть впливати на порушення процедур, правил, законів. Тобто ми перебуваємо під впливом, зовнішнім впливом або під впливом людей, хто фактично захопив владу і керує одноособово, без відповідальності, без політичної відповідальності, бо зараз немає права навіть обирати і політично відповідати, так і немає юридичних можливостей впливати на прийняття рішень. Але влада продемонструвала, що вона плювала навіть на західних партнерів. Зараз, я вже говорив, українці всі є в заложниках існуючих можновладців. Ті люди, хто пішли воювати на фронт, 700 тисяч, зараз в заручниках, немає права демобілізуватися. Влада не хоче приймати участь, вона не приймає участь не безпосередньо в бойових діях, не виділяє достатньо ресурсів, не піднімає якість управління. Замість того, щоб поїхати делегацію в Покровськ Зеленському, вони поїхали в Рим, поїхали на римські канікули. Причому поїхали зі своєю ганьбою, продемонструвавши, що вони плювали. Я нагадаю, що обрання БЕБ навіть в такому конкурсі, в таких умовах, це була вимога Європейського Союзу, тому що більше нікому тиснути. Мене дивує, чому бізнес мовчить, чому громадяни мовчать, але це окрема історія. Але вони навіть наплювали на вимоги західних партнерів. Це була вимога чергового траншу, там, я не пам'ятаю, 3 чи 5 мільярдів доларів, якщо проведуть конкурс на БЕБ. Я ж кажу, що незважаючи на те, що функції взагалі можна було передати НАБУ як департаменту, тому що різниці між завданнями НАБУ і БЕБ фактично немає. І якщо конкурси відбуваються за такими ж правилами, тому простіше було зробити окремий департамент в НАБУ, тому що вони мають працювати в зв'язці, більше 60% перерозподіляється через державний бюджет. І розкрадання відбувається Тільки з участю чиновників, податківців, митників, Кабінету міністрів. Зараз долучилися Офіс президента. У нас два віце-прем'єра під кримінальним провадженням. У нас міністр юстиції Стефанішина з протоколом про корупцію від НАБУ. За відсутності відповідальності у них розв'язані руки. Вони плюнули нашим західним партнерам. Не виконавши вимоги закону, вони ж проігнорували виконання закону. Вони мали на Кабінету міністрів розглянути і одноособово прийняти рішення про призначення. Вони не виконують, не працюють. Це вже ж не перший раз, коли вони не працюють. 5 місяців був заблокований Конституційний суд. Було 11 суддів, при кворумі в 12 суддів. Не Верховна Рада, не президент 5 місяців не призначали свого представника в Конституційний суд. Вони отримували зарплату, президент, Верховна Рада отримували зарплату, але не виконували своїх обов'язків, не призначили на посаду голову суддю Конституційного суду і тим самим заблокувавши роботу Конституційного суду. Так само зараз Кабінет міністрів не виконав закон. Вони отримують зарплату, але не роблять ту роботу, не виконують ті закони, які прийняті в країні. За що ми платимо їм зарплату? Вони просто ігнорують. Так, і наплювали фактично на наших європейських партнерів. Вони сказали, а навіщо нам ваші гроші, якщо ми не можемо їх розкрадати? Це ж питання контролю БЕБу, це питання контролю бізнесу, їх роботи. Да? Якщо відмивають чиновники кошти, воно осідає через якісь бізнес-прокладки, осідають, потім вони купують квартири і таке інше. І не бажаючи, щоб їх контролювали, да, вони кажуть, навіщо нам ваша допомога, якщо ми її не зможемо розкрадати. Друга причина контролю БЕБу – це контроль бізнесу, щоб бізнес, не дай Бог, не вкладався в інші політичні процеси, щоб тримати бізнес, який наївся оцієї гетьманщини, да, гетьманських обчіпувань і взагалі цієї фіскальної вакханалії пишного Марченка і Гетьманщини, нашого народного щипача. Тобто вони готові відмовитися від західної допомоги, лише розкрадати, контролювати бізнес, впливати на нього, контролювати фінансові потоки. Ну і підставу, яку вони вигадали, що нібито СБУ там винайшло якісь протиріччя, якусь інформацію стосовно Олександра Цивінського, що нібито у нього батько чи то в Росії, хоча Цивінський заперечує, що він має там російський паспорт, От, і це стало підставою. Ну, вони ж самі підставили себе, зіславшись на цю підставу, тому що ми знаємо, що більшість сьогоднішніх посадовців мають зв'язки з Росією. І от якщо вони, ну, Цивінський 10 років в НАБУ, він був працівником ГУР. Виходить, що СБУ тримала крота 10 років, вони не бачили. А скільки ще таких кротів в Україні? Треба всім податися на голову БЕБ, щоб дізнатися, що у нас є протиріччя. Тобто вони самі себе підставили, що, виявляється, 10 років була людина, яка не може займатися державницькими посадами. Проходила перевірки, постійно проходила перевірки СБУ, мала доступ до таємних документів, а зараз вони виявили, що він не може обіймати посади. Скільки у нас таких іще чиновників? От. Якщо говорити про там приналежність родичів до Російської Федерації, так у нас усюди, в Офісі президента, у нас головний рот Офісу президента, брат, там чи був, чи це, брат, ну, Подоляка, працював там в ГУР, ну, в органах, розумієте? І він є головним ротом. Офісу президента це, ну, ніяк не впливає. СБУ, яке підписало лист щодо Цивінського, заступник голови СБУ, батьки в Російській Федерації. Це не заважає, тобто до одного одні методи застосовуються, а до інших інші. Головнокомандувач, батьки в Росії. Це теж не впливає. Ви ж, ну, в чому проблема впливу, ну, наявності родичів? Що через них можна впливати або на його рішення, або отримувати якусь інформацію, або, ну, це є критерієм ризику. Так якщо критерієм ризику для БЕБ це наявність родичів, тоді що для СБУ є критерієм ризику? Це не критерій ризику, або для Збройних сил це не критерій ризику? Це що, подвійні стандарти? Навіщо? Ну, тобто, такими, ну, я розумію, що їм байдуже, як на це відреагує. Ми можемо записи робити, можемо обурюватись. Навіть вони, якщо вони самим європейським своїм партнерам плюють, їдуть перед поїздкою в Рим, роблять плювок і їдуть. Там поїхала ціла делегація, там цей КАС, зустрічалися, говорили, що без БЕБу немає Євросоюзу, там ще, ну, якісь акції проводили. А ті, знаєте, з голубі варишки ходять, нібито нічого не трапилось, і їм наплювати на це. От наплювати, як до них відносяться. А що ви нам зробите? От що ми їм зробимо?
Що робити далі? Головне питання. Ну, звичайно, поновити Цивінського вони вже не зможуть. Це для них, знаєте, западло. Вони ж не можуть дати задню. Там, пам'ятаєте, у нас тож род Путіна армянського походження говорила, що не можуть дати задню. Вони теж не можуть дати задню. До речі, Порошенка з першим головою НАБУ Ситником дуже грамотно поступив. Він там тоді, правда, там різниця в конкурсі була, там обирала двох. Там обрали конкурсна комісія. Я просто приймав участь в всіх цих конкурсах, всі ці процедури проходив спеціально, щоб правильно побудувати конкурсні комісії, які ми зробили в законі про фінансову поліцію в 2015 році. Ми ці всі вади прибрали. Так от, там було два кандидата, подавалося конкурсною комісією. І між сірим кандидатом і Ситником Порошенко вибрав Ситника, а потім вночі запросив до себе до співбесіди, до розмови. Ну, по-перше, це вплинуло на рішення Ситника, що Порошенко вибрав між Сірим і Ситником, вибрав Ситника, а потім Ситник відбув 5 років, демонстрував там, пам'ятаєте, ці клітчаті операції Насірова і такі інші, які ні до чого не призвели. Тому, звичайно, вони б могли призначити цього Цивінського на посаду, а потім через півроку там або чергову реформу зробити, або ще щось, і пішов би він теж тихо в ліс. Якщо б, наприклад, не почув глас Офіса президента. А так зараз вони виростили нового політичного ворога для себе, Цивінського. Якщо він постане на цю посаду, звичайно, він буде більш жорстко діяти на своїй посаді. У нього два вибори, розумієте? Або бути лояльним до влади, да, і пробути свій термін, да, або мати свою позицію, політичну позицію. До речі, наприклад, в конкурсній комісії про НАБУ, про яку я згадував першу, там в останньому колі було запитання до кандидатів, де ви бачите себе через рік. І от моя відповідь, де я бачу себе через рік на цій посаді, що Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент хочуть зняти мене з посади. От якщо вони будуть хотіти зняти мене з посади, значить я дію правильно, тому що вся ця система побудована на розкрадання, а під час війни на мародерство державних коштів. І такі посади даються людям або продемонструвати свою позицію. Пам'ятаєте, в Румунії, жіночка, я не пам'ятаю, як її звати, да, зробила собі політичну кар'єру саме на такій посаді. Вона була принципова, такий комісар Катані, який почав робити голови цьому дракону. От, тобто ці посади – це або політична посада, яку ти займаєш принципову позицію і готовий знищити державу, яка знищує країну, тому що сьогоднішня країна знищує країну Україна. Така держава не здатна створювати комфортне, безпечне життя, дбати про безпеку країни. Вона продемонструвала 30-літнім своїм історією, продемонструвала, що вона не здатна. Вона веде до знебожіння, до економічного занепаду, до демографічної кризи і призводить до того, що сусідні країни хочуть напасти і знищити, добити цю країну. І от або ці посади будуть народжувати нових політиків, принципових політиків, або будуть черговим фейком. Але і цього навіть не буде, тому що держава вирішила по-іншому. Вона вирішила плювати на український народ, вона вирішила плювати на західних партнерів, навіть якщо їм не будуть давати кошти, вони готові просто грабувати своїх. Тут коштів достатньо для того, щоб грабувати. І народний аудит Юлія Глушко це постійно своїми відео, своїми розкриттями через Прозоро доказує, як це відбувається під час війни. Відбувається мародерство. Тому або ми будемо сильні, об'єднані і будемо тиснути, домагатися своїх рішень, своїх дій, об'єднуватися, формулювати свої вимоги, як ми зробили в 7 кроках, сформулювали чіткі, зрозумілі вимоги і звернулися до українського народу. Ви підтримуєте наші вимоги, що має відбуватися, чи ні? Якщо ми будемо діяти спільно, підтримувати, хай навіть і не зовсім проукраїнські конкурси, де представлена лише держава і західні партнери, але хоч якісь здвиги вперед, формулювати свої пропозиції, наполягати на своїх пропозиціях, народжувати відповідальних громадян. Або нас, от як тих лягушок, да, повільно зварить сьогоднішня система. От. А хто вас доб'є або за зовнішній ворог, або внутрішні гніди, ну, не знаю, наскільки вам це принципово. Так що думайте, приймайте рішення і починайте діяти. Спільними зусиллями маємо змінити цю країну. Слава Україні!